Неймовірної краси куточок землі, що зветься Карпатами, плекає століттями на своїх схилах щирих та мужніх людей, що, попри всі історичні бурі негаразди, зберігають у собі чуття великої української родини. Саме про тих з них, хто з початком Першої світової війни став до творення українського війська та української держави, книга Романа Коваля «Гуцули у визвольній боротьбі. Спогади січового стрільця Михайла Горбового».
Писати про гуцулів я не мріяв і не збирався. Але так сталося, що я в'язався в цю тему під час поїздки на гуцульське свято Полонинське літо 2008. Я опинився в Верхньому Ясенові на святі проводів на полонину. Серед розмаїття гуцульських колективів, одягів. І ось я опинився серед цих людей, одягнених в дорогі строї, з гордою поставою, з ясними обличчями. Мене вразили їхні танці, багатство рухів. І, звичайно, якось проникся до них якимось таким особливим почуттям. Потім я поїхав в Косів, і там, в музеї визвольних змагань, я вперше довідався про прізвище Михайла Горбового. І він в одному із спогадів написав, що 60% усусусів, тобто січових стрільців, складали гуцули. Я так зразу, що таке? Я такого не чув. Це ж не прозвучало в історичній літературі. 60% усусусів – це наші горці, наші, як я кажу, чеченці, які знають, що таке закон помсти, які знають, що таке гонір. Вони кажуть гонір, не гонор, який не можна порушити, бо зразу барткою б'ють по голові. Думаю, стоп, а чого ж це не прозвучало? Ми на Дніпрянці завжди думали, що січові стрільці – це жителі Львова, Станіслава, Тернополя, навколишніх рівнинних сіл, які знаходяться на рівнині, а виявляється, це горці. Справа в тому, що в штабах австрійської армії засіло багато на високих посадах поляків. І поляки не хотіли, щоб в межах австрійського війська формувалися українські частини національні. Вони розуміли, що з часом за кілька років доведеться битися з цими українськими частинами за Галичину, за Гуцульщину, за Буковину, за Волинь. І вони не хотіли, щоб ці українські частини стали зародком українського війська, з яким потім доведеться битися за ці території, які поляки вважали своїми.
І от серед цих гуцулів, які зібралися в Стрию, на площі, їх там зібралося кілька тисяч, раптом пішла чутка, що нас відправляють домів, тобто додому. І от та сама депресія і тривога було видно на обличчі кожного гуцула. Як? Додому? Так нас же так проважали так урочисто на війну з Росією. То інші на війну здібні, а ми не здібні, то нам треба з устидом вертатися додому. Ні, ми додому не підемо, ми отут сядемо і нікуди не підемо. І коли врешті-решт їх розділили на дві частини, одні ті, що мали вертатися додому, а інші на війну, як вони казали, то ті, що мали вертатися, намагалися виторгувати місце, щоб піти на війну, давали годинники свої, одяг, їжу, аби тільки потрапити на війну з Росією. На війну з Росією. До речі, хочу сказати, що за чужі інтереси гуцули воювати не хотіли. Вони ховалися в горах, в лісах. А от коли Франц Йосип в серпні 14-го року виповів війну Російській імперії, то гуцули просто хмарами посунули цих з гір. І їх проводжали діди і батьки, і ці діди і батьки заздрили, що каже, ми воювали за чуже, а ви за проти Росії, яка поневолила український народ. Тобто це мені було теж дуже, дуже цікаво і приємно чути. До речі, що мене ще здивувало, от присутність Тараса Шевченка. Присутність Тараса Шевченка в серцях і хатах гуцулів. До речі, на початку літа 14-го року в Косові, це, можна сказати, столиця Гуцульщини, було встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку з нагоди його 100-річчя з дня народження. Скульптором цього погруддя був наш земляк з Полтавщини Михайло Гаврилко. Надзвичайно цікава постать, хочу про нього написати колись окремо. Він був членом РУП, потім був кілька років на нелегальному становищі, потім перейшов кордон з Австро-Угорщиною на стипендію, яку дала Наталя Кобринська, засновниця жіночого руху в Галичині. Він закінчив Краківську академію мистецтв, став визначним скульптором. А як почалася війна з Росією, пішов в Усусуси, був четерем усусусів. І на фронті ж і ліпив ці скульптури. Є в мене в цій книзі і фотографії, які на передовій ліпить в час, ну, коли нема боїв, ліпить із своїх товаришів скульптури. Потім він став співтворцем сірої дивізії, з якої повернувся в 18-му році на батьківщину. А у 20-му році він став повстанським отаманом і закінчив життя трагічно, його більшовики спалили в топці паровозу. Надзвичайна постать.
І оце він теж фігурує в цій книзі, як людина, яка була поруч з Горбовим, яка його згадує в цих спогадах. В червні 14 року в Косові, в австро-угорському Косові, поставили пам'ятник Тарасові Шевченка, оцього Михайла Гаврилка, скульптора. А в Києві заборонили до століття Шевченка ставити пам'ятник Тарасові Шевченку. І навіть відмінили щорічну панахиду в Софійському соборі. Молодь українська хотіла протестувати, але старше громадянство, воно завжди поступливіше, завжди боїться, більше боїться репресій, ніж молодь. І вони вговорили молодь не протестувати, бо це, значить, закінчиться арештами, нам буде гірше. І переконали молодше українське громадянство не протестувати. А от грузини не змирилися, вони за отой Кавказ, що написав колись Тарас Шевченко.